Так, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Yamaha S A тридцять шість в такому чудовому чорному кольорі. Пройдемося по пластичку. Дефектів немає взагалі, по пластику відсутні. Так, що у нас по гумі? По гумі у нас Dunlop в розмірі дев'яносто дев'яносто на десять. В такому стані, я би сказав би, як новий. Спереді також і як нова гума. Так, оригінальне у нас сидіння. Присутні два ключа. Так, присутні оригінальні зеркала, якісь японські папери ще. Так, що ми маємо по пробігу? одинадцять тисяч. Скутер працює ідеально. Так, перевіримо поворотнички. Також ближнє та дальнє світло. Все у нас працює. Скутер працює ідеально. В ходу теж ніяких питань немає взагалі. Так, по вилочки, пильнички у нас ціленькі, не порвані. Вилочка без потьоків, без нічого. Так що, друзі, кому цікаво, такі апарати з оригінальними пробігами, з оригінальним пластиком, дзвоніть, замовляйте, будемо раді вас чути. Всім гарного дня, до побачення.